Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – гордість держави, а знання – шлях до перемоги.
Ось і настала чудова пора року зима, і випав перший сніг. Тож сьогодні ми саме про нього вивчимо пісню. Співайте разом з нами!
Давайте для початку з вами розучимо рухи до тексту, щоб було легше вивчити текст.
Пісня розпочинається з програшу, тож на програш ми робимо просто вихилясики. Ось так. Раз, два, три, чотири. Молодці.
Після вихилясів ми з вами крокуємо ось так. З ручками 2, 3, 4. Раз, 2, 3, 4. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Молодці. І потім починається перший куплет.
Перший куплет починається з таких слів. Падає сніжок, падає сніжок. Ми його показуємо ось так.
Імітуємо, як наш сніжок падає.
Падає сніжок. І ще раз.
І ще раз.
Падає сніжок.
Далі ручки на пояс. Робимо пружинку на слова. Білий, білий на поріг.
Далі слова. І сурмить ріжок. Ось так показуємо. І сурмить ріжок. В іншу сторону. І сурмить ріжок. Довгожданий новий рік. Махаємо ручками. Довгожданий новий рік.
І приспів у нас ми крокуємо, як на програші. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. І показуємо, вже прийшов на наш поріг.
Як наче запросили ще раз.
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
Друга стрічка Довгожданий новий рік.
Довгожданий новий рік.
І другий куплет. Віхола мете. Показуємо ручками.
Віхола мете, віхола мете, замітає наш поріг.
І далі ми запитуємо, хто до нас іде. Дивимося, іде.
хто до нас
І знову радіємо. Довгожданий новий рік. І далі ми вже знаємо. Ля-ля-ля-ля-ля,
ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг.
І ще раз.
Ля-ля-ля-ля-ля,
Ля-ля-ля-ля-ля. Радіємо.
Довгожданий новий рік. Після чого у нас йде програш. Ми з вами піднімаємо ручки догори, долонька дивиться на долоньку, пальчики разом. Піднімаємось на носочки і кружляємо, як сніжиночки.
Ось так гарненько на носочках ми кружляємо, зупиняємося, ручки на пояс, вихиляємося.
І робимо вихилясики.
Раз, два, три, чотири і знову приспів. Давайте ми вже не будемо повторювати, а одразу з вами заспіваємо під музику.
Падає сніжок, падає сніжок, білий, білий на поріг. І сурмить ріжок, і сурмить ріжок, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Віхола мете, віхола мете, замітає наш поріг. Хто до нас іде, хто до нас іде, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Ви в нас найкращі. У вас все вийшло.
Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати. До нових зустрічей! Бувайте!
Бувайте!